Так, і що, вже десята доба. Зараз буду чіпляти датчик на яйце, відкривати пробки. Ну, і нам потрібно трохи вже знизити вологість, тому я доливати багато води не буду. Ну, взагалі, взагалі доливати не буду, бо там, що ми вчора доляли, того буде досталь. Якраз до вечора трошки вологість знизиться і все буде добре. Так, чіпляємо датчик. Я вже, е, бачили, запхав туди датчик, і зараз прикріпимо до якогось яйця. Ну, і переворот яєць, звичайно. Так, і що? Е, на десяту добу я відкриваю дві пімпочки. Ну, по діагоналі. З тої сторони відкрили, значить з цієї сторони відкрили. Все, кладу, щоб не загубити. Е, завтра я е, поміняю. Відкрию ці пімпочки, ці закрию. Ну і так буду чередувати кожен день. Ну і що? І все, і поїхали. Відчиняємо. Тин-тин-тин. Відкриваємо. Ну що, малятка, як ви тут? Скучали? Ну, я теж скучав. І, до речі, з сьогоднішнього дня ми яйці провітрюємо по десять хвилин. Ні, бачите, вже всього. Е, сьогоднішнього дня ми провітрюємо яйці по п'ять хвилин. Ну, так як я перевертав їх вручну, то провітрювання це таке. Е, воно і так провітрюється. Так, забираю ці яйці. І хочу вімкнути автоповорот, щоб не морочити собі то, що на Великдень красять. Розкладу обережно яєчки в каретки, так як вони лежали. А що це якесь здорове таке яйце. Зараз подивлюсь, може місцями поміняю. Ой, маранчики. Вилупіться, будь ласочка. А. Ну, я не знаю, ну хоч з десяточок. Ну, ще краще всі, які є яєчка, всі вилупяться. Будь ласка. Будь ласка. Коли закінчили з мольбами, не зупиняємося і перевертаємо. До речі, тут ще під вопросом. Ну, ладно, вже вечором їх ще підсвічу, щоб можна було якось щось там зрозуміти. Хоча всім даємо шанс. Як то кажуть, це життя. Життя тяжке. А треба було закласти, скажіть мені, Як його? Треба було закла... Ой, навести таймер, скільки ми тримаємо відчиненими. Ну, п'ять минут точно тут є. Можна навіть не гадати. Кожен день було п'ять минут. Перевертаємо. Там-там-там. Яйця віандотів такі здорові, е, довгі, я б сказав. Ну, це ж здорові, звичайно. По весу, мені здається, що вони такі самі, як і від моїх курочок, але такі довговаті. Це, це всі, у всіх вони такі, чи це мені так пощастило, що такі цікаві яйці. Ну, подивимося. Так, а що це я тут щось кривокосо поклав і не поклав. О, все. Трохи вже настрій покращився, як кажуть, переспав із цією бідою свою. Щось тільки яєць позабирав. Ну, я порахував там, забрав двадцять одне яйце. Закладали ми сто двадцять три яйця, заклав і забрав двадцять одне яйце. вісім яєць від своїх курочок від десятки. І троє, по-моєму, від общого стада. Від десятки, до речі, дуже здивований, що забрав стільки яєць, тому що від них був опліт майже сто відсотків в попередній інкубації. Це щось там кугут застрайкував. Там і все від одної, в одної, ні, дві, по-моєму, різновиду яєць. Це щось кугутик недолюбив, щось йому курочки не сподобались. Або зміна трошки харчування, тому що ми їх перевели на, ну як це? Не на... Ну, їда в них як змінилася? Перестали добавку давати цього е- чудо-засіб, якщо ви дивились, на моєму каналі є така, було, було відео, я викладав, як, яку ми зазвичай зимою даємо курам добавку для їди. Е- і, ну, всі кури починали добре нестись. Майже всі, ну як майже, не майже, а, а іменно всі кури неслись. Кожна курка неслась. І зараз ми їх перестали давати, бо тому що вже появляється зелень, вже зелень їм дається, ну, ну і таке інше. Ну, трошки треба ж перерву їм давати. Ну, це яйце я не знаю. Ладно, хай буде. Так, все, все, все. А, не все, а не все. І прикріпляємо яєчко. Треба просвітити яйце, яке саме гарне. Ну, ми приліпимо, бо, бо я вирішив чомусь зараз днем. Ну, щоб і видно було краще, бо вечором трошки темновато. Так, приліпимо куди? Давайте до цього яєчка. До нього питань ніби не було.
Беремо медичний лейкопластир і десь на такому рівню, трошки нижче середини, тому що коли почнеться вилуп, щоб воно нам не мішало курчатку прокльовуватись. І все. Так, і цей датчик теж ми кудись запхаємо. Так, ну так як я зараз яйці пере... перевернув всі, то я автоповорот не буду вмикати, а вімкну його через пару годин. Ну все, хай інкубується. Бачите, все ж таки, е, все одно. Е, ми хоч і позабирали, ну я позабирав яйці, ті, які не оплод і кров'яне кільце, е, ну все одно позалишались яйці більше, ніж сімдесят два, сімдесят два, які закладені в цьому інкубаторі, ну, по правилам в каретках. Там залишилось скільки? сто два яйця, так? Бо було сто двадцять три, двадцять один забрали, по сто два яйця залишилось. Автоповорот з, таки, з такою кількістю яєць справиться. Це не буде дуже йому в нагрузку. сто двадцять три це вже було в нагрузку. І значно сократило би срок експлуатації моторчика. Пару таких інкубацій, і мотор вже можна було би замовляти новий, тому що цей вже міг би вийти з ладу. А сто яєць він зможе повернути. Тим більше, що нижні рядки, ті яйця, які в каретках будуть повертатись, верхні, вони нікуди не попадуть, вони не зажмуться, вони так само будуть собі трошечки крутитись. Ну, я вже так інкубував, тому так буде зручно. Ну, що тут датчики на яйці? Вологість показує п'ятдесят, на яйці вже показує тридцять шість і три. Ну, інкубація проходить. От хочу показати вам яйці, вчора пороздивлявся. Ну, датчики просто там зараз не валяються, я вже потім їх сюди викладу. Ну, для красоти кадру я вам покладу сюди вошу, тут дуже все гарно, дуже такому тут все по-правильному, все так гарно показує. Все, боже, боже, як гарно, як гарно. Все поклав, красота. Так, ну, ми зараз не про це. Так, е- що у нас тут з яйцями? Вже зимно, вже свої зимні яйця і не ходить. А вони пописував. Неопліт. Неопліт. Оце віандот. Неопліт. Красне кільце. Ой, ну, кров'яне кільце, господи, красне кільце. Віандот. Ну, його віандот. Теж кров'яне кільце. До речі, от подивіться, віандоти всі такі продовговаті, такі, ну, якщо порівнювати з звичайними моїми, ну, от звичайним від моїх курочок, і от, ну, коротше. Ну, ну, почав перебирати, знову починає розстраюватися. Неопліт, неопліт. Та всі тут неопліт, що вони тут кров'яне кільця, тут раз-два і все. Ну, завмерло.
Маленьке яєчко там щось, ну, наверно, перетрусив чи стукнув був. Ну, тут ж, знаєте, як то, то перевертення. Там, ну, як замерло, там відірвався, таке буває. Знаєте, зародок дуже хліпенький, і він відривається. Ну, це віандота, голубеньке яєчко, неопліт. Ой, не, не віандота, господи, американо. Це від десятки, неопліт. Я вчора ще півчаса ще сидів, просвічував ті яйця і роздивлявся, щоб, не дай Бог, нічого не, не, не алю. Щоб не позабирати зайвих. Ну, це від десятки все. Бо там, в десятки я підписував дати, коли яйця збиралися. А від звичайних моїх курочок вони без дати. О, просто що не опліт. Ну, від просто стада. Я там повибрав самі найкращі яйця, ну, які мені сподобались. Неопліт, вон. Амер... Ой, господи, Маран. Неопліт підписав. Кров'яне кільце. Неопліт. Неопліт. Неоп... А, кров'яне кільце, неопліт. От чому б зразу не знати, де там буде не то з тих яєць? На Великдень хоча б покрасив. Ну, не покрасив, а покладав би до столу і було б гарно. Тепер все це піде. Ну, куди це піде? Нікуди це не піде. Це піде курам. То, що де яйця, які не опліти, я їх звару. Добре звару, хвилин п'ятнадцять, може двадцять, щоб так напевно було, і курам віддам. Курчатам не хочу віддавати, там ще є курчата. Ну і так рагулі, що їм вже давати? Ті курчата вже задовбали. Вже сил нема з тими курчатами. Ті марани. А, до речі, то яйце, яке було тріснуте, там показати, воно не опліт. Там навіть, якби було струшене чи ще щось, то там було б кров'яне кільце, а так воно не опліт. Тому, як там, естественний отбор. Так, а що, ну все. Ну, жалко. Якраз Великдень прийшов, можна було б фарбували в шелусі від цибулі. Ті якраз таки яйці були гарні. Ну, якраз таки, я кажу, боже, хто забрав з інкубації мої яйця? Голубенькі, так, голубеньких не було, не робили ми. Бульбашку. Так. Так, коротше, така фігня. Е, я не засмучений. <laughs> Ви можете бачити це по, по голосі, як я засмучений. Я не засмучений. Я ж кажу, сьогодні в мене там їде посилочка, я вже чекаю і не можу дочекатися. Нарешті піднімлю собі настрій. Ну, це так завжди. Хочеться. Ми починаємо ризикувати тоді, коли це вже нас добре припече, і ми будемо Щоб якось покращити своє життя. Так, ну що, все? Чи не все? Ну, так і що, до речі, температура вже на яйці тридцять сім і два, на інкубаторі тридцять шість і сім, ну, тобто, ну, добре, ну, прогрівається, яйце добре гріється, швидко. Вологість у нас п'ятдесят один, ну, вона ще впаде, тому що ми відкрили віконця, ой, господі, ці отвори для повітря. Ну, вечором подивимося, як там буде з вологістю, то може трошки доляємо. Ну, подивимося, ну, якщо в кого нема датчика вологості, ну, не переживайте, там по, по ємкостям для води ви будете побачите, що вони пусті, що там нема нічого. Тому е, з десятого дня багато води нам не потрібно. Е, Ви просто наляєте, ну, по діагоналі, е, ті, які по двадцять п'ять мілілітрів. Ну, трошки туди, трошки туди, ти досталь. Е, все одно треба провітрювати два рази в день тепер, два рази на добу, по п'ять хвилин до п'ятнадцятого дня. З п'ятнадцятого дня ми будемо провітрювати по десять хвилин. Так як яєць в інкубаторі, ну, немало, то можна буде провітрювати трошки довше. Ну, як врахується, з десятого по п'ятнадцятий день провітрювати від п'яти до десяти хвилин. Ну, дивлячись по датчику на яйці, щоб температура там була не нижче, ніж тридцять два градуси. Ну, я до тридцяти чотирьох провітрюю. Не опускаю так сильно. З п'ятнадцятого дня по вісімнадцятий або ж по перший накльов провітрюється з десяти до двадцяти, до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин два рази. Ну, тобто так. Лампи гріються, інкубація проходить. Зараз ще трішки і включу автоповорот, ну, тут тільки на поверну. Трохи скращити настрій собі, вирішив збирати нову інкубацію. Яйця на нову інкубацію. Купляти більше я не хочу. Ну, я думаю, що цього року досталь. Заказав яйці. Перед цим купив дуже задорого маранів. Щось в мене не складається з покупками. А курчата, які від моїх курочок вилупились були в першу ж інкубацію, в мене частина їх залишилась, то там є чотири кугутика, білі, ну, від білих, від білої курочки, так розумію, це брієники здорові десятки, то вони вже як пів курки, їм тільки місяць, ну вони такі вже здорові, ну, я б сказав, здоровенні і тяжкі. Там буде, дивишся на деякі рядом з ними, ну, марани, марани менше них, хоча марани старші. Ну, показувати навіть не хочу тих рагулів. Я, я кажу, я розстроєний за тих маранів. Не треба було з ними взагалі зв'язуватись, з тими покупними.
Добовими курчатками. Так, все, знов начав за щось хороше, що збираю, ну, інкубацію, ну, закінчу. У мене щось, цей раз все закінчиться теми маранами. Ну, тому що інкубую маранів, ти в мене любе питання в мене сходиться до рагулів маранів. Не тих, які в мене. Так, все. Повертаємося через хвилинку, ви побачите, для вас хвилинка, для мене години три, як я вмикаю автоповорот і що там буде відбуватися. Чи буду поб'ються ті яйця. До речі, того велике яйце залишив, але вечором я, скоріше всього, його заберу. Тобі матері. Щоб місце не займало. Ну, тако. Так, і що? І пройшло декілька годин. Якщо бути точним, то е, три з половиною години. Е, на датчику на яйці показує тридцять вісім і шість, тобто тридцять вісім і вісім, тобто на градус більше показує. Тобто там зараз тридцять сім і шість, тридцять сім і вісім. Тобто, ну, там температура добра, така, як нам потрібна, така, як в інкубаторі. Значить, все ми зробили вірно. Вологість сорок шість, датчик температури показує недобре. І вмикаємо автоповорот. І подивимося, що у нас там буде. Треба було, напевно, датчик на яйці покласти на е, яйце, яке в каретці лежить. Ну, вечором буду відкривати, провітрювати, то поміняю. Так. І та-дам! Бачите, яйці вращаються. Ой. Якесь яйце трісло? Чи ні? <laughs> Чи це так щось було? Ну, все, яйце перевернулося. Ну, все, так і працюємо. Інкубуємо далі. Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. Показую, що через дві години буде знов поворот.